Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему на рахунок топінамбуру. Я зараз, зараз осінь, кінець, будемо рахувати, що кінець вересня. І десь від середини вересня потрібно нутріям, хто має невеличкі плантації топінамбуру, потрібно починати з середини вересня згодовувати нутріям топінамбур. Листя топінамбуру і стебла, які є достатньо грубі відносно. Ну, в мене я от попроривав там, де дрібніші, але товщина стебла до трьох-чотирьох сантиметрів буває в топінамбурі. Але все рівно, коли ще листя зелене, нутрії дуже гарно пере, пере, ну, їдять до ранку топінамбур, практично вони то все пов'їдають. А, бо чого? Топінамбур потрібно приблизно згодувати десь до середини листопада, бо в середині листопада він починає вже підсихати і вони його трошки гірше їдять, бо сухі стовбури, нема е, вологи в стовбурах, і вони менше трошки, гірше його трошки їдять. От. А зараз вони листя на ура і стовбури теж. Я також бачу, там стебла кукурудзи, кукурудза теж вже починає помаленьку сохнути. От. Так що, бо одного року я, е, типа була трава, ще я давав траву, траву, потім десь, наприклад, в другій половині жовтня почав давати стебла топінамбуру, а в мене досить багато його було, і за місяць часу він висох, і вони вже там і приморозок вроді вдарив, і нутрії вже трошки гірше його почали їсти. От. Бо вони, напевно, його частину їдять, частину перетирають. Ну, але так, щоб гної були частини топінамбуру, практично я, ну, рідко є. Якщо він сухий, то, то їх можна ще знайти. От. Бачите, нутріям дав. Непогано нутрії їдять. Е, кінський щавель, вон нутринята і самки, вони дуже гарно його їдять. Також кульбабу вони дуже гарно їдять. Зелену кукурудзу, якщо кинеш на початках, то вони теж дуже гарно їдять. От. Ось таке з зелених кормів. Ну, вони свіже, соковите, вони, в принципі, все непогано їдять. Ось так коротенько про те, що люблять нутрії, про топінамбур. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.